Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту, з вами Алекс. Значить, на нашому каналі вже 173 підписники. Це в основному народ підписався це за останніх 3 тижні. Динаміка у нас мене вражає. І як ми бачимо, підписників у нас на каналі 173, а переглядів більше, ніж підписників. Трошки я подивився за статистикою подібних піонерів, так як я, у яких там зовсім все тільки починається, в людей вже там за декілька тижнів підписників там під 1000, але ж переглядів навіть в більшості менше, ніж в мене. Це говорить про те, що хлопці в основному крутять собі аудиторію, у мене ж це всі живі люди. За виключенням тут буквально десь 5 аккаунтів, це мої хатні, а інші це підписники, які безпосередньо знайшли мої відео і підписались на канал. Дякую вам за це. Підписуйте друзів, коментуйте, будь ласка, відео, підписуйтесь в телеграм-канал, заходьте в телеграм-чат, підписуйтесь на соціальні мережі, задавайте запитання, може в кого є який інсайдик, діліться інформацією, давайте одне одному допомагати заробляти грошики в цей нелегкий для нас час. І разом ми створимо успішну спільноту, чим допоможемо собі заробляти відповідно грошенята. Переходимо безпосередньо до теми даного відео, яке я рекомендую вам спочатку передивитись до кінця, а потім перейти в описі до цього відео в посиланні у телеграм-канал, відповідно вступити його, а далі відповідно по розробленому гайду виконати дану активність. Значить, сьогодні в нас POLYHEDRA Network – це інфраструктурне рішення, призначення для забезпечення масштабування і конфіденційності у Web3. Дана активність являє собою тестування кросчейн мосту в Mainnet Alpha. Значить, для початку знайомства з проєктом обов'язково потрібно відвідати веб-сайт та відповідно ознайомитись з інформацією, яку представляє нам тут даний проєкт. Далі, відповідно, вступаємо в Discord, приймаємо запрошення, попадаєте на сторіночку, де потрібно в першу чергу обрати мову, на якій ви спілкуєтесь. Вибираємо українська мова, натискаємо кнопочку Далі. Читаємо, погоджуємося з їхніми умовами і натискаємо кнопочку Завершити. Далі безпосередньо попадаємо на сайт, де потрібно ознайомитись також з усією інформацією і понатискати трошечки оцих кнопочок, за що нам будуть дуже вдячні. Далі зараз сторіночку Discord ми або ж закриваємо, або залишаємо відкритою. Нам потрібно буде ця сторіночка наприкінці сьогоднішньої нашої активності.
Повертаємось у телеграм-канал. Також обов'язково йдемо в Twitter, підписуємо, ставимо дзвіночок, щоб не пропустити жодного сповіщення. Повертаємося знову в телеграм-канал і обов'язково йдемо в Medium і підписуємося на Medium. У Medium, як правило, публікуються всі анонси з детальним описом всього, що буде відбуватись. Також натискаємо кнопочку «Підписатись». Ну і відповідно по даному проекту вже ви можете ознайомитись, скільки всього ми пропустили. Це нічого страшного, починати ніколи не пізно, тому ми з вами почнемо із даної активності і вже далі будемо уважно слідкувати за даним проектом. Йдемо знову у телеграм-канал і далі вже безпосередньо починаємо нашу активність. Ну і ще можна подивитись, скільки і в кого проект наклядував бабла. Переходимо на сайт CryptoRank, це один із сайтів, на якому можна відслідковувати таку інформацію. В даний момент на сайті інформація є, і ми бачимо, що в загальному зібрано 25 мільйонів, 15 із яких було зібрано на раунді з інвестування серії А і 10 мільйонів на стратегічному раунді. Серед інвесторів виступили Binance Labs, Polychain Capital, Animoca Brands і в серії А, відповідно, Polychain Capital, Kucoin Ventures і далі. Для початку активності на вашому гаманці мають бути приблизно ось така кількість токенів. Це я написав плюс-мінус, там можна BNB, напевно, мінімально від там 0,02, там, ну, не принципово. Скажімо так, більш ніж ви потратите на комісію, з вас ніхто не візьме. Далі мають бути додані мережі. Ця активність буде відбуватись у мережах Mainnet. Вже це не тестові мережі, а відповідно живими токенами будемо активнічати. Ну і далі, відповідно, посилання на сторіночки, де нам потрібно зробити активності. Значить, іду я в свій гаманець MetaMask і дивлюсь, що ж у мене тут із грошенятами. Значить, перше, це потрібно подивитись мені в BNB Chain, що в мене тут. У мене тут 0,027. Добре, надіюсь, вистачить. Якщо не вистачить, то потім додамо. Так, далі нам потрібно Polygon. Полігонів у мене 2,38 матіка. Надіюсь, вистачить. Далі Фантом. У Фантомі у мене 3,74 токена FTM. Також вистачить. І на кінець Avalanche C-Chain. От з аваксами мені не повезло. В мережі Arbitrum на даному гаманці в мене знайшлось 9 баксів. Тому я переходжу на децентралізований агрегатор мостів і ліквідності ChainHop. Я частенько тут проводжу активності, тому що в них немає свого токена і, скоріш за все, вони також планують випуск свого токена керування.
які з тих чи інших причин можуть роздати дропом в руки тих, хто використовував їхній обмінник. Для того міняю я, щоб поміняти мені токени Avalanche, я вибираю мережу Arbitrum, там, де я знайшов у себе 9 токенів USDC. Відповідно, знизу вибираю мережу Avalanche і токени AVAX. Нажимаю тут Max і за це я отримую 0,56 токенів Avalanche. Давайте 5 баксів хватить. 0,26. Добре, апрувлю 5 своїх USDC, одобрюю це діло. І далі натискаю кнопочку Swap і Confirm Swap. Підписую транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask і очікую на її виконання. В правому верхньому куті ми бачимо індикацію оцю, де у нас оранжевим пише Pending. При завершенні даної операції тут буде написано зеленим Complete. Як бачимо, у нас надпись Complete, це значить, що токени AVAX вже на нашому гаманці. Йдемо далі. Переходимо безпосередньо на сайт ZK Bridge. Конектимо свій гаманець, в мене вже він законектився. І тут нам потрібно змінити NFT і перевести їх у іншу мережу. Відповідно, для зручності давайте переведемо дану сторіночку на українську мову, де ми можемо почитати, що нам тут пропонують, а також обов'язково читаємо тексти в жовтих, червоних, отаких от квадратиках. Нам нагадую, що ми використовуємо це на свій власний ризик і не передавайте жодних цінних NFT у поточній версії ZK Bridge Mainnet Alpha. Тобто нас застерігають, що даний ресурс в стадії тестування і можуть виникнути якісь негаразди. Попередньо встановлюємо мережу Binance Smart Chain. Далі йдемо в кран NFT, мережа BNB і запитуємо нашу NFT-шку. Давайте я переведу назад на англійський, мені так краще. Далі повертаємося у вкладочку NFT, вибираємо мережу BNB Smart Chain і натискаємо Import NFT. Як ми бачимо, наша NFT-шечка вже є, натискуємо на її, щоб тут загорілась зелененька кнопочка. І нажимаємо кнопочку Confirm, а потім Confirm Import. Далі натискуємо кнопочку Next. Далі вибираємо мережу, в яку ми зараз перекажемо це NFT, це буде Polygon. І натискуємо кнопочку Next. Апрувимо перший крок. Підписуємо MetaMask, очікуємо на погодження, поки сайт погодить наш крок. Далі натискуємо кнопочку Крок 2. Також підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. Очікуємо вже на хід виконання даного переказу. І натискуємо кнопочку Claim. Підписуємо MetaMask. Відповідно, клеймимо ми нашу NFT вже в мережі Polygon. Попередньо міняємо мережу і підтверджуємо транзакцію вже в мережі Polygon. І очікуємо на хід її виконання. Надпис Complete говорить нам про те, що дана наша активність виконана успішно.
Натискуємо кнопочку Transfer on Another NFT. Запрошуємо ще одну NFT-шечку в мережі BNB. Відповідно, MetaMask нам запропонував зразу поміняти мережу. Підписуємо транзакцію і очікуємо, поки замінтиться наша NFT-шка. Імпортуємо її, Cancel, обновлюємо сторіночку. Знову мережа BNB, імпортуємо NFT-шку. Натискуємо на її, нажимаємо кнопочку Confirm, Confirm Import, Next, вибираємо Phantom і кнопочку Next. Підтверджуємо перший крок переказу даної NFT, підписуємо MetaMask і підписуємо другий крок передавання даної NFT. Очікуємо відповідно на процес виконання даного переказу. Натискаємо кнопочку Claim. Черговий раз міняємо мережу в MetaMask і підписуємо безпосередньо клеймінг вже в мережі Phantom. Нас також вітають, ми замінтили NFT. Йдемо знову сюди, перемикаємо на BNB і ще одну запрошуємо NFT. Нас вітають, ми замінтили чергову NFT. Повертаємось у ZK Bridge і потрібно зараз нам наступним кроком створити свою NFT. Сюди безпосередньо потрібно загрузити якесь зображення. Я загружу зображення про криптовалюту. Далі тут потрібно написати ім'я нашої NFT. І якийсь опис. Далі ми залишимо її в мережі BNB і натискаємо кнопочку Create. Підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask і очікуємо на її виконання. Натискаємо на кнопочку ZK Bridge for NFT, натискаємо кнопочку Confirm Import, кнопочку Next. Далі вибираємо будь-яку мережу, яка вам зручна. Я виберу Phantom і також натискаю кнопочку Next, апрувлю перший крок і натискаю кнопочку Transfer з подальшим підписанням транзакції в інтерфейсі гаманця MetaMask. Далі натискаємо кнопочку Claim і відповідно міняємо мережу на Phantom і підписуємо операцію з клейма нашої NFT. Далі нам потрібно заскринити даний екран. Я нажимаю Print Screen, у когось може інший метод. Ctrl-V, виділяю, обрізаю, зберігаю.
Далі йдемо по четвертому посиланню. Вкладочка Compose. Тут потрібно, щоб було BNB Greenfield Testnet. Зверху вибираємо BNB. А знизу, відповідно, починаючи з полігона, і так по черзі ми відправимо повідомлення геть у всі мережі. Вибираємо полігон і натискаємо кнопочку Send Message. Підписуємо MetaMask і очікуємо на виконання. Далі Send Another Message. Вибираємо знову BNB. Тут уже виберемо Combo Network. І також натискуємо Send a Message. Підписуємо транзакцію. Далі знову Send Another Message. Зверху BNB, знизу вже Fantom. І знову натискаємо кнопочку Send. І знову MetaMask. Send another message. BNB. Gnosis Chain. Send. Підтверджуємо. Send another message. BNB. Moonbeam. Send message. Підтверджуємо. Далі знову скрінимо це вікно і зберігаємо файл скріна. Далі повертаємось у Discord канал Polyhedra Network. Йдемо у вкладочки Test Results, де відповідно пишемо свій отзыв. Крапочка, Wallet. Йдемо, копіюємо свій гаманець MetaMask, адресу гаманця. Вставляємо. Далі пробіл. Нажимаємо плюсик. Завантажуємо наш скрін перший. Плюсик. Завантажуємо наш скрін другий. І нажимаємо кнопочку Enter. Як ми бачимо, наш отзыв гаманець додано, а також підтверджено докази того, що ми з вами виконали дану активність. На цьому буду це відео закінчувати. Велике прохання: обов'язково підпишіться на YouTube канал про криптовалюту, на Twitter про криптовалюту, на Facebook про криптовалюту, а також запрошую всіх вступити в телеграм-канал та в телеграм-чат для обговорення насущних тем світу криптовалют. І наостанок, як нас прийнято, дякую всім за перегляд. Будьте всі здорові і живіть багато. Бажаю вам побільше заробити грошенят найближчим часом в цьому ринку. Всім добра!